У когось гроші, у когось слава, у когось до сніданку кава. Я наче прісної води нап'юся, до сходу сонця усміхнуся. Що Бог дає, усе приймаю. Маю сім'ю, люблю, кохаю, цілком роботі віддаюся, на помилках своїх я вчуся. З роками менше довіряю, в кого болить, я відчуваю. Буває, плачу, більш сміюся, з рідними радістю ділюся. Зла ні на кого не тримаю, дурням образи пробачаю. Судить нікого не беруся, з часом в проблемах розберуся. Із неба манни не чекаю, сама на себе заробляю. І миру хочу, хочу миру, щоб люди всі жили щасливо.